Ця відеокарта є, на мою думку, наймінімальнішою для комфортної гри у всі ігри станом на початок 2025 року. Енергоефективна, продуктивна, безпечна та доволі доступна. GTX 1660 Ti сьогодні на огляді. Взагалі це не єдина 1660, яка існує в цьому світі. У неї ще є дві інші версії, а саме 1660 Super та 1660 без будь-яких спецій в назві. Вони відрізняються між собою лише мінімальними змінами циферок в характеристиках. Для прикладу, у 1660 Super, молодшої версії, є аж на цілих 15 МГц більше швидкості чіпу, суттєво так більша швидкість пам'яті на 250 МГц, ну і пропускна здатність теж на 50 МБ більша. І ніби все вказує на те, що ця карта повинна бути набагато потужнішою. Якщо б це так було, то я про це б тут явно не розказував. Тож насправді 1660 Ti, незважаючи на відставання по цим характеристикам, буде видавати більше кадрів у всіх іграх, аніж 1660 Super. Ну як більше? Кадрів там до 5, якщо чесно. Якщо тобі стало цікаво, чому у нас саме 1660 Ti, незважаючи на те, що вона програє по деяким пунктам, все ж таки видає більше кадрів, то подивімося на ось ці пункти. В першу чергу Ti-версія має аж на 120 CUDA ядер більше, аніж версія Super. Якщо по-простому, це дозволяє карті обробляти більше даних за раз. Для зрівняння, у сьогоднішнього флагмана 4060 цих ядер вдвічі більше, а у попередника типу 1060 насправді не набагато менше, але 1280 CUDA ядер. Проте перейдемо назад до порівняння саме двох наших 1660-х. Ще один пункт, в якому 1660 Ti буде мати перевагу над Super, це ось цей от T-flops. Що ж це таке? Взагалі це не характеристика, це просто використовую для порівняння продуктивності відеокарт. Відповідно, виходячи з того, що у 1660 Ti цей пункт непогано так більший, звідти й випливає логічний висновок того, що 1660 Ti в іграх буде краще. І тобто ці CUDA ядра компенсують якраз таки всі переваги 1660 Super, але карти буквально однакові. Не зважай, бери або Super, або Ti-ку, дві карти хороші. Ось така от фігня. А в основному, що з характеристик 1660 Ti можу сказати ще, що у неї 6 ГБ відеопам'яті типу GDDR6. Чи вистачає 6 ГБ в 25-му році на абсолютно усі задачі? Моя відповідь: точно так. Але усі задачі мають бути в 1080 пікселів і не більше. Ну і інколи з жертвою в якості текстур. Тоді 6 ГБ точно вистачить на все, і у 25-му році це якраз і є той самий оптимальний мінімум для комфорту у відеопам'яті. Споживає карточка всього 120 Вт ТДП, що робить можливим навіть безпечне використання версії, тобто однокулерної версії.
Ярик, глуши, блядь!
І живиться це добро львівським різдвяним та одним восьмипіновим конектором. Тепер, поки ця карта ще не вислизнула з моїх рук, давайте її протестуємо в іграх. Почнемо на цей раз з PUBG. Я включив ультраналаштування, що зазвичай жоден поважаючий себе гравець в PUBG не робить, але це лише щоб перевірити міць цієї карти. І отримав я біля 70-80 стабільних кадрів з дуже якоюсь рваною картинкою, тож мені це не дуже сподобалося. Але водночас, включивши мінімальні налаштування, я вже отримав стабільні 200 плюс кадрів.
В Full HD на карті за 4000 гривень. Мені здається, що це точно круто. Тож пиздюк за наявності хорошого процесора може забезпечити тобі високогерцовий experience в PUBG, що не може не дивувати. Тепер битва півнів 2 на ультраналаштуваннях. Як я й думав, кадрів достатньо для 144 герцового experience у, проте картинка все одно була якоюсь дуже рваною і нестабільною. І мені здається, що в цю гру теж ніхто не грає на ультраналаштуваннях, тому що це абсолютно без потреби. Так що я поставив ті ж мінімальні налаштування і отримав 300 плюс стабільних кадрів Counter-Strike 2, нагадаю, на карті за 4000 гривень. Добре, настав час для складних завдань. Йдем в Stalker 2.
Бля, працює.
Ох, і не очікуйте тут стабільних 60 кадрів в жодному випадку, за жодних адекватних умов. Але не все так погано, хоч 60 кадрів очікувати і не варто,
але карта видає 30 кадрів на епічних налаштуваннях, що вже є доволі таки непогано, і не кожна карта може запустити навіть цю гру на епічних налаштуваннях.
Якщо з генерацією грати, то дуже сильно похериться відгукливість гри, але можна вижати десь 80 стабільних кадрів. Я особисто з генерацією грати не сильно хочу, тому що в моєму досвіді ніякої консолі ніколи й не було. Я звик до максимально швидкого відгуку в іграх, але так точно грати можливо. І скажу, що ця срана генерація кадрів зі своєю задачею справляється дуже добре. І тепер всі в тестах можуть сказати вдвічі більше FPS, ніж є в цій грі насправді, та відповідно підіймають цим продажі відеокарт. Якщо включимо мінімальне налаштування, то FPS насправді досі не осягне стабільних 60 кадрів в секунду. Думаю, що в локаціях типу Полісся варто очікувати просадок, але точно не менше 30 кадрів, що як для марафону в одній локації терпимо. Грати в Stalker, звичайно, можна, але подбай, щоб гра була встановлена на SSD, та у тебе було як мінімум 16 ГБ оперативної пам'яті перед цим, щоб отримати справді хороший FPS. Відтоді, як придбав цю гру, награв в ній десь, напевно, годину часу. Але вставляв її в кожен тест. Це Need for Speed Unbound. Гра, яка без FSR виглядає дуже убого і різко. Тож FSR виключати тут навіть не збираюся. Із FSR викрученим на якість на високе налаштування FPS тримається біля стабільних 60 кадрів. Навіть у найважчій локації гри, а саме в місті, в якому дуже багато всякої живності і машин. На ультрах трішки менше, але я особисто різниці в графіці ні жодної не помітив між ультрами та високими налаштуваннями, тож раджу грати на високих і не переживати. Гра буде йти класно. Відьмак 3 на ультрах йде стабільно, але тут теж не варто виключати FSR, тому що картинка стає якоюсь дуже поганою без нього. Взагалі в сучасних іграх всюди таке. Остання гра на тесті — це RDR 2, і відеокарта на збалансованому пресеті налаштувань видає ого-го стабільних 60 кадрів. Це однозначно лайк. I'm gonna take my horse to the old town road. А ні, не остання, ще Майнкрафт. Гра цікава для тестів, тому що на ній можна перевірити дещо. Але перед цим дещо. Політаємо по простому світу і отримаємо 600 кадрів в секунду на максималках, а то ви собі думали. Для Майнкрафту це навіть не вражаюче насправді. Проте я маю чим тебе здивувати. Шейдери, які напічкані усіма можливими високоякісними ефектами та виглядають ніби сіквел Кіберпанку 2077, хоча радше Відьмака 3, видають 100 плюс FPS. Тож тут я для себе знову підкреслив крутість 1660 Ti.
Ну добре, тепер точно остання гра Rust. Rust, якщо грати на максимальних налаштуваннях, буде тебе радувати чи не радувати відміткою 60 кадрів, але якщо ти все-таки захочеш пограти в високогерцовий experience, у тебе якийсь крутий процесор, ця карта на мінімальних налаштуваннях може видати від 120 кадрів стабільно в будь-якій локації при будь-яких умовах. Ну і раз тести закінчились, то нагадаю, якщо ти вставиш 1660 Ti 1155 сокет і будеш сподіватися на такий ж FPS, як тут в тестах, то, на жаль, це не так, як це працює насправді. Для того, щоб отримати повний максимум з цієї відеокарти, треба мати процесори від i5 10400, i3 12100, Ryzen 5 3600 чи 5500. Тоді ця карта буде видавати все, що тільки може, і все, що тільки має.
Вживані версії з гарантією цієї карти вартують біля 6 тисяч, що в принципі є не такою поганою ціною, враховуючи те, що на них справді є якась гарантія.
Але на те ця карта й на моєму каналі, тому що її основна фішка в тому, що на OLX її можна знайти навіть за 4 тисячі. Звичайно, діапазон її цін десь коливається від 4 до 5 тисяч, і тобі може здатися, що цю вартість є карти покраще, умовно 1080 Ti. По-перше, раджу, якщо ти задумаєшся над покупкою 1080 Ti, забути про цю карту, тому що її живою знайти майже неможливо, а якщо можливо, то довго вона жити не буде. Але реальним є ще те, що за 5 тисяч можна знайти ще одну потужну карту RX 5700 XT. Так, вона іноді може трапитися за 5000 на OLX. І вона буде явно суттєво краще за 1660 Ti. Але відразу попереджу, що 5700 XT хоч і набагато безпечніше за 1080 Ti, але 1660 Ti буде безпечнішою за 5700 XT, якщо це для тебе має якесь значення. Та й для повного розкриття 5700 XT треба вже і материнку поновіше, а саме з підтримкою PCI Express 4.0, і процесор, відповідно, з тою ж самою підтримкою PCI Express 4.0. Але і в такому випадку вже кращим вибором стане RX 6600, яка видає майже ту ж продуктивність і буквально має в два рази менший ТДП, і вартує 5,5-6 тисяч на тій ж платформі OLX. Але якщо в 1660 Ti шукати понизу ціна саме за 4000 гривень, то рівних їй по факту і немає. Я б точно міг порадити цю карту тобі, якщо ти граєш змагальні ігри чи інколи навіть новіші сюжетки з мінімальними налаштуваннями. Звичайно, що є винятки, які можуть в цій карті не запуститися. Але це ігри, які на мінімалках досі використовують RT ядра, яких в цій відеокарті немає. Але це тотальні винятки, і сподіваюся, що таких ігор більше не з'являтиметься, які будуть принижувати мої улюблені бюджетні карти. Але чую, що все ж таки такі ігри ще будуть і будуть з'являтися, на жаль. Тож на питання, чи варта ця карта свого, я вже відповів, що так, варта. Тепер до плюсів та мінусів. І це вже не традиція оглядів, а закономірність. Плюсів тут продуктивність, ціна, ТДП, довговічність, можна сюди внести і низькі температури, відповідно, тому що невелике ТДП. Ну і на ній багато не майнили. З мінусів тут лише один, і то не суттєвий, 6 ГБ відеопам'яті, що зараз є точно наймінімальнішою планкою для гри у будь-яку гру. В найближчому майбутньому цього може бути вже недостатньо, і це єдиний мінус. І то, як я вже казав, не сильний мінус. У висновку з цього огляду скажу, що це і є мінімальна карта для комфорту у 2025 році. Вона дає можливість грати в competitive ігри навіть з високою герцовкою, і для сучасних AAA проєктів ця карта теж згодиться, щоб пограти як мінімум в Full HD на мінімальне налаштування графіки. Пишучи сценарій до цього ролику, <laughs> Я згадав, що 1060 мала точно такий ж статус, як 1660 Ti має зараз, буквально 3 роки тому. І подумай про це, можеш подивитися будь-який огляд на 1060 декілька років тому, почуєш те саме, типу, що ця карта топова для competitive ігор і потягне новіші ігри на мінімальне налаштування Full HD. Тож зробимо висновок, що 1660 Ti через 3 роки вже ні на що не згодиться, як і 1060 зараз. На такій ноті завершую цей огляд. Зайдите вже в цей телеграм-канал за посиланням в описі і не пропускай жодних стрімів чи новин каналу. От, наприклад, мені нещодавно знесли ролик. Ти про це знав? А от якби підписався, знав би. Своїми телеграм-каналами, блін.